Так.
Малюки, доброго ранку вівторка!
Почему?
Да.
Бажаю вам гарного, продуктивного і плідного дня.
Доброго ранку.
Тимурчику, побажай і ти нам щонебудь.
Я вам а, побажаю, щоб ви були, а, а, х- а, ну, щоб ви, е, ви були а, обережні е, з війною, і, і наша країна була а, доброю і красивою.
Мгм. Дякую, Міланко. Хто ще що хоче побажати, будь ласка, Міланко.
Е, щоб ви не боле, не боліли і щоб була у вас радість.
Дякую, думаю, дітки теж дякують. Будь ласка, хто ще хоче побажати чогось хорошого однокласникам і мені? Прокидайтеся, я вам бажаю швидше прокинутися, збадьоритися, щоб...
Я вже, я вже прокинувся, Анна Олексіївна, я вже прокинувся.
Так, бачу, що ти вже бадьори.
Я теж.
А чого тоді мовчите, Кірюшка? Прокинулися і мовчите. Так, малюки, хочу сьогодні з вами е, опитати вас і спитати ваш настрій, щоб ви мені його намалювали. Зможете намалювати?
Так.
Намалюйте, будь ласка, ваш настрій. Так, Веронічка малює, Тимурчик малює. На одному місці тільки ж не малюйте. Так, Полінка бачу.
Так, а у меня есть один лайф.
Тимур Соніка малює.
У меня есть один лайфхак.
Ага. О, фігура з'явилася.
Да не надо! Ну зачем, блин?
Оля, Оля, Поліно, не треба так робити, будь ласка. Так, настрій.
Нет, мене...
Угу, угу. Щось не дуже мені за посмішками вашими зрозуміло, який у вас настрій. Кірюш, що з настроєм? Що це в тебе? Сльози чи що на смайлику? Що таке? Що з настроєм, Кірюшко?
М. Я хочу отдыхать уже.
Відпочивати, ще треба повчитися трішечки.
Я тоже.
Так, а, а оце малювала Полінка Лавриненко. А що в тебе з настроєм? Чому сумний настрій?
Спалась.
Не виспалася, зрозуміло. Веронічка, хороший настрій, добре, рада це чути. Ілюш, як твій настрій?
Хороший.
Хороший, а чого не береш участь у нашому супермалюванні? От бач, як Тимур вправно Соніка малює, вже натренувався і малює просто чудово. Добре.
Я теж малюю сейчас.
Ага.
Так, добре, маляточка. Ну, е, спасибі. Це що за інопланетянин такий?
Анна Алексеевна, посмотрите, как у меня
Это сик.
Добре, добре, добре.
получился.
Маляточка, ми не просто так малюємо, а ми малюємо свій настрій. Дякую вам за те, що ви взяли в цьому участь.
Ну, Сонька, це
І зараз ми рушаємо з вами до наступного завдання. Бажаю е, Кірюше і Полінці, щоб у них настрій покращився. І е, сприятиму цьому як можу. Помічники. То у нас тут залишився, ще є діти, які давно не брали в цьому участь, тому я зараз вам запропоную.
Я, я ще не брала.
я не брав.
Так, і, по-моєму, ще тут є імена, які е,
Хоть бы я не выпал, хоть бы я не выпал.
в цьому участі.
Я не хочу еще выпадать, я хочу быть остаться.
Так, або Мілана, або Кирило буде.
А почему або Милана, або Кирилл?
А тут залишилися Мілана і Кирило, а Софії і Юлії сьогодні немає на ранковій.
Пожалуйста, Милана.
Опа, Кирило.
О, нет.
Кірюша, Кірюша, допоможи мені, будь ласка, прокоментувати, що сьогодні за день.
Окей. Сьогодні вівторок, день тижня, двадцять п'яте квітня,
двадцять три
Угу. Погода як у вас там?
похмуро, похмуро.
чи двадцять три роки.
І у нас похмуро.
Температура повітря, не знаю.
Дуже сонячно.
Три, я вот точно знаю.
Так, ну у нас сьогодні в Запоріжжі буде дуже тепло, буде плюс дев'ятнадцять.
Повітря, повітря є, опадів не буде.
Ого, це вже можна купатися.
Так, опадів немає.
А, дождь идет, дождь идет, дождик идет, мама сказала.
Сьо- Полінка, а що ти? Дощик іде. У нас дощика нема, Полінка, а в тебе сонячно?
У мене дуже-дуже сон... сонячно і тринадцять градусів.
Тоді ми їдемо до тебе в гості.
Анна Алексеевна, я хотела сказать.
Їдемо туди, де сонячно. Так, Тимурчику?
А вы знаете, почему э, що теплее? Ну, чому тепліє?
Весна, звісно, весна.
Весна. Тому що, що, тому що, що е, я, э, ну, а, а, уже лето приближается к, э, ну, э, мы уже приближаемся к лету, и можно уже потом купаться, в- ну.
Так і є, все правильно. Так, отже, двадцять п'яте квітня. Сьогодні е, дуже цікаве свято. Дізнайтеся, яке, зібравши пазл. Так, Міланка?
Сьогодні, сьогодні свято пінгвінів.
Сьогодні день пінгвінів.
Чого день?
День синиці.
Пінгвінів.
А звідки ти знаєш?
Я понял по картинке.
Я, а я знала.
Я теж.
Ще вчора.
Ой, так вона ще не зібрана. Як ви по ній здогадалися?
Легко по картинкам.
Тому що це
Та які картинці?
Тут же тільки пазл, тут же немає картинки. Веронічко, в тебе вийшло перейти?
Є
Так.
Так?
картинки, вот, видно.
А я знала, що, що вони будуть
Ну,
Можна просто
пінгвіни.
супер.
привидення награти.
Супер, знали. Як ви так знали?
Це пінгвіни.
Я прям здивована.
Да, это легко, это ж...
Це пінгвіни.
Там пінгвини. Пінгвіни.
Угу.
Так, тому що сьогодні
День пінгвіна.
Свято а, пиг...
Це пінгвіни.
пигневі.
Всесвітній день пінгвінів.
Всесвітній день пінгвіна.
Всесвітній день пінгвінів. Напишіть, напишіть мені, будь ласка, у чат. Пінгвіни до якої групи тварин відносяться? До звірів, птахів, риб, комах, плазунів чи земноводних? Напишіть мені в чат.
Ще раз, мо- можно перечислить?
М-м. Так, хто ж буде перший, пригадає?
Так, да быстрее, переключайся на...
Міланко, вони не риби, Веронічко, вони не звірі. Тимур, правильно, Поля, правильно пригадали.
Птахи!
Правильно. Причому такі дивовижні птахи,
Птахи.
Так.
які чим відрізняються від своїх братів?
Вони не вміють
Не
Е, ну, тому що, що,
літати.
Правильно.
що пінгвін, ну, пінгвін,
Пінгвіни.
пінгвіни, вони не можуть літати, но вони,
Вони не вміють літати.
Правильно. Пінгвіни не можуть літати.
ну, вони сородичі. Ну, вони сородичі, тому що є,
Але вони птахи, так. Які характерні ознаки птахів пам'ятаєте? Що у них є, чого немає в інших тварин?
що, е, у, у них є клюв і також крила.
А е, клюв як буде українською?
У них не пупсики.
Клюв,
Я не
Ага.
о,
знаю.
Хто пам'ятає, як буде клюв українською?
Дзьоб, дзьоб.
Правильно, Кірюшка, дзьоб. А ще у них є такі характерні, ем, які частини тіла?
літаки. Літаки.
Це у них пуп, у
Як? Літаки?
Так.
них пупчики.
Та ну не літаки ж, як це називається?
Крила.
Крила.
Крила, так? Щоправда, вони їх не використовують для польотів. А для чого використовують вони свої передні кінцівки?
Анна
Плавати.
Щоб хорошо плавати.
Для плавання.
Щоб хорошо
Що, Міланко, кажеш?
Плавати.
Що, що?
Плавати.
А, правильно, Міланочко, правильно. Вони їх використовують для плавання. І пірнати вони можуть, ну, відповідно до свого розміру на різну глибину.
Анна
Ми зараз про це детальніше трішечки поговоримо. Е, ось така вам задачка.
Я е, знайшла в інтернеті інформацію про найбільшого пінгвіна. Він називається ось так.
Імператор Пінгвін. Я хочу с ним жить.
Тільки не імператор, а який пінгвін, прочитай?
Імператорський.
Імператорський.
Імператорський, його висота сягає метра тридцяти сантиметрів. А найменший в світі пінгвін називається ось так.
Малий пінгвін. Я
Малий пінгвін, так і
Ой,
Анна Олексіївна.
називається. Так, його висота може сягати сорока сантиметрів. Напишіть мені, будь ласка, у чаті, наскільки малий пінгвін менший за імператорського. Як знайти, наскільки менше, пам'ятаєте?
окей.
Треба підняти.
Треба відняти.
Треба відняти, але гляньте, у вас один метр тридцять сантиметрів. Зручно буде сорок сантиметрів віднімати?
Ні, то.
Ні. Треба що зробити з метрами?
Е, Треба е, ві- е, ну, відняти.
Округлити сантиметри.
е,
Перевести в сантиметри.
Перевести в сантиметри.
Міланка, правильна відповідь. Кирюша, відповідь, на жаль, неправильна. Міланка правильна. Малятка, скільки сантиметрів в одному метрі?
В одному метрі
Ну, сто.
сто.
сто сантиметрів.
Так, не ну сто, а дійсно сто. І, значить, висота в сантиметрах імператорського пінгвіна яка?
М, яка?
сто і тридцять.
три.
Скільки сантиметрів?
Е, с- е, сто, е, сто е,
Метрів.
Я, я напишу.
сантиметрів, сто тридцять сантиметрів.
сто тридцять. А в малого пінгвіна сорок сантиметрів.
Я сейчас напишу.
Наскільки імператорський більше?
На шістдесят.
На дев'яносто
На сто десять сантиметрів.
Ні, не на шістдесят.
сантиметрів.
На сто десять сантиметрів.
Ні, не на сто десять.
На дев'яносто.
Правильно порахували дівчатка Поля, Веронічка і Міланка. Дівчатка прям молодці сьогодні, хлопчики, доганяйте. На дев'яносто сантиметрів вищий імператорський, ніж малий пінгвін. Добре. І е, про пірнання. От цікаві факти, наскільки пінгвіни можуть пірнати, просто дивовижно, і плавати, просто
Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя.
перепрошую за рекламу.
Вони стають героями мультфільмів
Сніданок.
Що за мультфільм, впізнали?
Мадагаскар!
Так, Мадагаскар. Дивилися такий?
Я, я да, е, давно
Так. Ні.
Дивилися.
дивився цей мультфільм.
Я дивилася.
Так. Дивились.
Я
Буде гаряче! Та зірками соцмереж. Цікаві факти про пінгвінів.
Не надо мене.
Ці дивовижні птахи не схожі на своїх побратимів, бо літати вони не можуть. Натомість пінгвіни неперевершені плавці. Наприклад, патагонський вид зараз може подолати півтори тисячі кілометрів. Це як відстань морем від Одеси до острова Кріт. Для цього
Уявляєте собі, за один раз він може подолати таку відстань – півтори тисячі кілометрів. Це просто неймовірно.
Так, це не
Тварина може плисти три тижні поспіль. А королевські пінгвіни – найкращі пірнальники. У пошуку їжі вони можуть досягати двохсотметрової глибини.
Опа, пригни, пригни.
Та пінгвінів більше люблять за інші здібності, а саме чудернацькість та схожість на людей. Наприклад, ці двоє торік стали справжніми зірками соцмереж. Птахи знайшли в Антарктиді відеокамеру, яку залишив науковий працівник. Пінгвіни спочатку вивчали апаратуру, а потім почали позувати, як для селфі. Саме тому деяких селебриті порівнюють з пінгвінами. Користувачі соцмереж знайшли тварин, що схожі на режисера Альфреда Хічкока, актора Г'ю Джекмана та співака Боба Марлі. А шотландські
Скала!
Так, дивіться.
Це була скала! Це ж Дуейн Джонсон!
Так, Скала, Двейн Джонсон, є такі актори. І навіть е, підібрали пінгвіна, який на нього схожий. Так, Тимурчику, це, це твій улюблений актор?
Так, ві- е, цей, е, це легендарніший актор, тому що, що він і знімався і, і в чорному а е, е, ч- в чорному, е, как там его? Е, Чорний Адам, е, Чорний Адам два, чер- е, ну, те- ну, очень много фильмов.
Ага. Ну, добре, добре, добре. Я зрозуміла, що нам треба буде як-небудь влаштувати урок по ваших улюблених фільмах і мультфільмах і їх обговорити.
Так,
А поки що скажіть, підібрали схожого пінгвіна на актора?
Так.
Як ви думаєте?
так, він якраз накачаний.
Схожий? Схожий? Ну, оцей, по-моєму, кумедніше, ну гляньте.
Так. Не, ну да.
Ну, так.
Гляньте, пінгвін і схожий на...
Боб Марфей. Мар...
е, с- Угу.
Это же Боб Марфей.
Марлі, Боб Марлі – це співак, якого вже немає в живих, але його пам'ятають за його творчістю. Ну, подивіться, схожого пінгвіна підібрали.
Так.
Так. Тому
Друга
Кумедні вони, правда?
що у нее... Ну, только у него, конечно, черные волосы.
Добре. Угу, так, е, дійсно так. Добре, малятка, вітаю вас ще раз із міжнародним, точніше, всесвітнім днем пінгвінів. Ну, а ми з вами сьогодні будемо працювати за таким планом. Ось такі у нас сьогодні уроки. Подивіться, якщо є питання, ставте.
Это світ, математика, українська мова.
Я смотрю по літературу.
Образотворче мистецтво!
Так, образотворче мистецтво сьогодні проведемо разом, якщо нам не завадить повітряна тривога.
Ну,
Добре, малятка, питання по розкладу є?
Ні.
Ні.
Ні. Який сьогодні день? З чим ви сьогодні будете вітати своїх рідних?
Ми будемо вітатися з пінгвінами.
Народний день пінгвінів.
Тільки Всесвітній день пінгвінів. Ну, не те, що прям з цим треба вітати, але просто знайте, що сьогодні Всесвітній день пінгвінів.
Всесвітній день.
Добре, маляточка, дякую за роботу, за гарний настрій.
Так.
І до зустрічі на математиці. На «Я досліджую світ» на першому уроці.
До побачення.
До побачення.
Бувайте, до зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі, Софійко. Рада, що ти приєдналася, але ми, на жаль, вже закінчуємо. Тому до першого уроку.
Извините, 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 пожалуйста, знаете почему?
Нічого страшного.
Потому что вот, вот, вот мы по идее будем включать головой, но и моя мама так решила.
Ну, нічого. Ну, добре, Софійчко, все одно рада тебе бачити.
Ну,
Зустрінемось на першому уроці.
до побачення.
До зустрічі.